Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові «молись, молися, сину, за Вкраїну», його замучили колись. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її украденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тому й писав, горів, хотів залишити сліди із слів, усе віддав, всі свої сили, щоб батько научав би сина, щоб той в тяжку страшну годину молитву клятву без зупину на вірність ненці промовляв, щоб воріг чув і відступав. Той, хто хоч капельку себе до моєї смерті прикладе, той буде у вогні горіть, і це не дасть спокійно жить усім поганцям з його плем'я, бо наша правда, так як врем'я, усе розставить, не одурить, усім своє дасть, всіх розсудить.